Доброго ранку всім, хто приєднався до рубрики «Здорово жити». З вами в цій студії Світлана. Багато хто задається питанням, чому ми чуємо хрускіт в суглобах. І сьогодні пропоную вам розглянути причини цього явища. Хрускіт в суглобах турбує людей різного віку. Він може спостерігатися в одному місці або в декількох, супроводжуватися больовими відчуттями або бути абсолютно безболісним. Причин у цьому неприємного явища безліч. Не варто відкладати обстеження, щоб не пропустити різні патологічні стани, основним з яких є остеоартроз – дегенеративне захворювання суглоба, що призводить відповідно до його руйнування. Що ж може стати причиною такого хрусту? Розглянемо першу причину – гіпермобільність суглобів. Як правило, це можна спостерігати у підлітків. Справа в тому, що кісткова тканина і м'язи сполучно-тканинні структури ростуть з різною швидкістю. Виходить дисбаланс, клінічним проявом якого є хруст. Варто знизити надмірне фізичне навантаження та замінити його вправами на зміцнення м'язового корсету. Другою причиною може бути лопання бульбашок газу в порожнині суглоба. Тут картина виглядає наступним чином. Наші суглоби містять в собі синовіальну речовину, функція якої – змащування їх при рухах. Так от, при розтягуванні суглоба, наприклад, при витягуванні пальця руки, збільшується обсяг суглобової порожнини, тиск в ній знижується і утворюються газові бульбашки. І, відповідно, лопання цих бульбашок викликає чутні клацання. Це фізіологічне явище, але все ж не варто спеціально хрустіти суглобами. Окрім цього, причинами хрусту можуть бути порушення синтезу колагена, нестача синовіальної речовини або зниження її якості, артрози, артрити, травми суглобів, запалення навколо суглобових утворень, запалення сухожилля навколо суглобової сумки. Пам'ятайте, що таке неприємне захворювання, як артроз, може розвиватися роками, проявляючись лише тріском у суглобах. Варто притримуватись дієти, не вживати гострої, жирної та смаженої їжі. Випивайте достатню кількість рідини протягом дня від 6 до 8 склянок питної води в день. І, звичайно ж, давайте легке навантаження на ваші суглоби. Плавання, спортивна ходьба. А якщо при занятті спортом вас турбує хрускіт, зменшіть навантаження. І не забувайте, що медикаментозне лікування може назначити тільки лікар після того, як виявить істинну причину хрусту в суглобах. Бережіть себе та живіть здорово!